Теоретична і практична частина навчань медичних працівників Тисменицької міської лікарні пов'язані з вимогами теперішнього часу, адже ведуться бойові дії на сході, а ще у місті проводяться різнопланові заходи, де є велике скупчення людей.
Згідно певних директивних документів, які нам надходять з вищестоящих органів, ми проводимо певні етапи підготовки нашого персоналу до якихось мобілізаційних моментів. Сьогодні ми проводимо заняття по наданню першої невідкладної допомоги на, при пораненнях мінно, мінними чинниками, тобто військовими в час війни. В зв'язку з тим, що персонал весь є, скажімо, підлягає деколи мобілізації, він має проходити певні етапи мобілізаційної медичної підготовки, які на нашому рівні можуть бути як підготовчі, а слідуючі етапи можуть бути вже чисто спеціалізовані. Тому ми проводимо сьогодні такий захід, <clears throat> зв'язаний з, ну, скажімо так, будуть читати реаніматологи і травматологи по наданню першої невідкладної допомоги. Друге, з чим зв'язано цей захід ще, це ми готуємося до марафонського пробігу, скажімо так, готуємося, бо ми маємо повністю забезпечити медичне забезпечення даного міроприємства, і ми його розбили на кілька етапів.
Вперше в місті частина медичних працівників будуть нести службу не на машинах, а на велосипедах. Такий собі європейський штрих. Тож в ці святкові дні запроваджується це нововведення.
Це зв'язано з тим, що наші працівники в зв'язку з специфікою проведення цього марафонського забігу будуть як статично розміщені по території Тисмениці і по зоні розміщення маршруту бігу, так динамічно будуть учасниками, за учасниками пересуватися на велотранспорті. Вирішили таким чином, в зв'язку з тим, щоб на транспорт, ми могли на санітарному транспорті їхати, але це в зв'язку з загазованістю, можливо, і перешкодою до, для самих бігунів, вирішили, що буде кращий варіант якийсь, так як є велопатрулі вже і так далі. А другий етап – це буде День прапора і День незалежності. Знову наше медичне забезпечення повністю на нас. І ми готуємося до того, нам, скажімо, дуже на наш запит районна рада і райдержадміністрація Посадовці відкликнулися, і Роман Крутий, і Іван Семанюк надали нам матеріальну допомогу на придбання дуже багатьох речей, які у нас практично не було, бо ми, ну, скажімо так, непрофесійно, скажімо так, ще виконували ті функції по забезпеченню медичному міроприємств. Зв'язано було з тим, що тим займалася в основному швидка і невідкладна допомога, яку від нас зараз від'єднали, і ця функція вже, скажімо так, по забезпеченню цих міроприємств лягла на нас. Хочу сказати кілька слів подяки депутатам Тисменицької міської ради на чолі з мером нашим Степаном Свороком, які теж долучилися в виділенні коштів для нашого міроприємства, яке ми маємо проводити на території Тисмениці для придбання медикаментів, для придбання, і виділили близько десяти тисяч на медикаменти і двадцять тисяч на придбання медичної апаратури. Зрозуміло, що ми маємо підтримку з їх боку, теж у всіх починаннях, а ті задуми, які ми маємо, ми з, ну, з певними затрудненнями, там відкриття, як ми планували, відкриття нічної аптеки, круглодобової, якісь заходи по тому, ну, з, трохи з затрудненнями, трохи з якимись перешкодами, але помалу рухаються вперед. Так що ми обіцяємо, що ті всі обіцянки, які були дані мною і там, коли я вступав на посаду, вони будуть виконані, бо тому що люди чекають цього, і ми надіємося, що буде якийсь, скажімо так, поступ в цьому.
Про те, як надати першу медичну допомогу, коли є різні види розтяжок, переломів, кровотечі, говорив Тарас Капінус, лікар-травматолог Тисменицької міської лікарні. Проходили практичні заняття, а також медики мали можливість переглянути два фільми на тему першої невідкладної медичної допомоги. Але краще, щоб не було нещасних випадків в дні, коли в місті проводяться святкування.
Він мені щось відповів, не відповів.